З дистанційним навчанням вихователі ясла-садку «Посмішка» змінили підхід до подання інформації. Провідною формою роботи з дітьми тепер є гра, адже під час використання відповідних інструментів заняття стають яскравішими та більш креативними. Педагогічний колектив обрав для себе певні платформи та портали для створення ігор та відеозанять.
Зіткнувшись з викликами сьогодення, наш педагогічний колектив створив комунікативний простір, тобто онлайн-заняття, інтерактивні ігри та руханки. Для створення занять ми використовуємо Canva, PowerPoint, YouCap, InShot, а для створення інтерактивних ігор це Wordwall, ми використовуємо Learning Apps.
Щоб максимально налагодити спілкування з дошкільнятами, педагоги взаємодіють з їхніми батьками, підтримують зв'язок онлайн за допомогою соціальних мереж.
Задля забезпечення ефективності комунікації з усіма учасниками освітнього процесу ми впровадили інтерактивні форми взаємодії з родинами, проведення флешмобів, тематичних днів, консультацій для батьків. Також батьки за бажанням насилають в месенджер або Viber відео, фото, скриншоти виконаних дітьми вправ. Таким чином, батьки є повноцінними учасниками освітнього процесу.
Освітній процес організували зрозуміло і для батьків, тому навчальні матеріали добирають та створюють так, щоб ними могли вільно користуватися всі учасники освітнього процесу.
Завдяки ігровій формі дитина краще розуміє це заняття. І завдяки всім активностям, які нам скидають в чат Viber батьківський, ми впроваджуємо це вдома, в себе, бо дитина не ходить в садочок і треба якось заохочувати її вдома.
Проєктна та дослідницька діяльність також впроваджуються у закладі дошкільної освіти. Є й сучасні інструменти навчання через гру, QR-коди з вправами. Тому онлайн-заняття на цьому YouTube-каналі стають популярними.
Нашими наробками користуються не лише батьки, родини наших вихованців. Телефонували вже мені зі словами подяки наші колеги з Кропивницького, Рівного і Житомира про те, що їм дуже подобається з методичної, з професійної точки зору матеріал наших вихователів.
Правильно організувати дистанційну освіту вкрай важливо для всебічного розвитку дитини. Окрім того, онлайн-навчання об'єднує всіх учасників у такий важкий час.